Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, але сьогодні я знову не сам. Сьогодні в мене неймовірні гості. Ви готові? Це Вікторія Белім-Фролова, парфумерка з ай еф еф та професорка ІСІПКа. Прошу вітати.
Вітаю усіх!
Та Олексій Краєвський, тренінг-менеджер дому Guerlain.
Вітаю всіх.
І сьогодні ми розкриємо для вас найулюбленіші парфуми гостів. У мене є коробка. Тут зібрані десять найпопулярніших брендів. Точніше, тут їх трошки більше, але якщо ми по таймінгу зробимо двадцять хвилин, то це буде круто. Якщо більше, ми розділимо їх на два відео. Тому ви будете в приємному шоці. Це буде дуже цікаво. Дякую.
Я розумію, що ми теж будемо приємно в шоці. Серед них Герлен теж є.
Звісно, бонус для тебе. Вікторія і Олексій поділяться своїми особистими фаворитами, і ви точно будете здивовані. І, друзі, ми, як завжди, завітали до нішевого простору Le Flacon, який знаходиться на Предславинській п'ятдесят сім. Це місце, де народжується відкриття в парфумерії. І у описі ви завжди знайдете посилання на парфумерну барахолку, де люди двадцять чотири на сім діляться парфумами. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. І поїхали!
Наша гостя з Бельгії, так, фламандські традиції і один з найулюбленіших ароматів парфумів королеви Бельгії, і це я знаю точно від знайомого, один з ароматів Аквалегорії. А мій колега Масаніела, який був головним тренером там, він був, ну, скажімо так, офіційним її консультантом. І це було справді цікаве відкриття через те, що, ну, коли ти думаєш про е, якісь аристократичні традиції, ти думаєш, що щось це буде таке складне. Ба, да, да.
Олексій, я можу вам відразу сказати, що ви знаєте про королівську родину Бельгії набагато більше, ніж я.
Отож, обираємо свій аромат. Вікторія, давайте перше. Так, угу, читай.
Ormonde Jayne.
Окей.
Ormonde Jayne, о, це один із е, моїх перших таких захоплень парфюмерних. Е, перший аромат, який е, спадає на думку, це Османтус. І, власне, тому що Османтус Ormonde Jayne найкращий, найкращий Османтус для мене, я маю їх два. Hermès Османт Юнан, і я дуже люблю османтус Софії Дольної. Але Ormonde Jayne османтус дуже цікавий. Чому? Тому що він такий трішки пудровий. На відміну від фруктових османтусів чи таких кремових, він а, а, трішки пудровий і дуже схожий на справжній османтус.
Олексій, який в тебе з цього бренду подобається чи улюблений? А можливо, не подобається?
Ти знаєш, не, е, дивись, те, що я про них знаю, що вони, ну, е, там є теж така колекційність, так? Вони обирають певну, ну, мононоту, так, марк-, маркетингово воно звучить, і е, пропонують. Я їх колись е, з ними познайомився саме в сеті, тобто був набір.
Угу.
А сказати, що я щось, розумієш, коли я чую османтус, як, як це професійна деформація, да?
Mm.
Я згадую, що в Шалімар теж є османтус, і він, можливо, це більш пудровий буде, ніж е, е, пропонують усі фруктові чи різні його варіації.
Угу.
Тому не скажу, давай.
Угу. Ну, в мене, друзі, Montabaco — це хіт бренду, він тягне весь бренд. Всі його люблять, такий, знаєш, табак, який просто піднесений і летить.
Mm. Так, так.
Мега популярний, мега стійкий. Так, давай, Олексій, тепер ти.
Буде цікаво, якщо я не знаю. О, це я знаю.
Угу.
А, Гуталь. Ну, а, я знайомий з Ані Гуталь. Більше я познайомився, в, коли працював півроку у Вірменії.
Угу.
І а, там була представлена ціла парфумерна шафа Ані Гуталь. Причому ще до моменту, коли розділилася родина, да, там була історія родинна, але чому вона цікава?
Угу.
Не через якісь там а, світські чутки, а через те, що так дві творчі особистості, мама і донька, наскільки я пам'ятаю, да, вони розійшлися, кожен обрав свій шлях, наскільки я розумію, пам'ятаю. А мені вони були цікаві, але дуже важкі щодо продажів, тому що, ну, те, як я її пам'ятаю, це все, що присвячено троянді. Можливо, їхній час був, зараз троянда вже останні два-три роки дуже популярна знов, але в п'ятнадцятому році це було справді важко.
Угу.
І красиві композиції, вони класичні. І а, там була історія пов'язана з Герлен теж, да, у Ані Готаль.
Угу.
І, можливо, це ця школа, база, яка в неї була, вона була пов'язана потім з її композиціями.
Mm.
Вони складні, вони такі, ну, як, якщо не опера, то така класна оперета.
Угу.
А, там є, е, є що розбирати. Але люди це сприймали, да, е, назви не скажу тобі.
Окей.
Я пам'ятаю всю цю шафу, і вона була важка, ну, через те, що я пов'язана був з продажами, і консультантам було справді важко.
Угу.
Як би ти не навчав, не розповідав, вони, ну, ну не хочуть, всі хочуть щось більш там легеньке, або навпаки, щось дуже орієнтальне, зараз називають як амброве, так, да?
Угу. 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 Е,
О, у Вікторії є.
Mm.
ви знаєте, друзі, я трошки е, маю перевагу над е, нашими гостями, тому що я знаю, які там бренди, і я, якщо попадаю в цей бренд, я приніс свого улюбленця, це Eau de Sud від Goutal. Давайте я нанесу. Це аромат дев'яносто шостого року з прекрасними цитрусами, з прекрасним ветивером. І е, чомусь я тут чую в базі е, кусок Magie Noire. Можливо, Вікторія як парфумерка е, не почує або почує.
М.
Класичний шипер такий, ну прям чудовий.
Дуже, дуже красивий. І, Олексій, я з тобою погоджуюся, в ароматеці була мінус п'ятдесят, тому що не йде цей бренд. Молоде покоління не купує Annick Goutal.
Цей бренд Annick Goutal, що дуже цікаво, тому що це був перший такий нішевий бренд, по справді нішевий бренд, який з'явився на ринку.
Угу.
Тобто, якщо зараз ми говоримо про нішу, про е, Бакара, про е, Баруа і так далі, і так далі, насправді для мене початок ніші – це Annick Goutal, це L'Artisan, можна навіть назвати Diptyque. І це були перші такі історії в флаконі, тобто особисті історії. Ми вже звикли, що ніша – це якась особиста історія, перетворена на парфум. Annick Goutal це запо-, е, зробила як стандартом, тому що тут нема якоїсь музи, яка надихає аромат, тут просто є історія.
Який твій улюблений?
Eau du Sud, наприклад, це відпочинок родини на Лазурному березі, це, е, це такі свіжі ці-, цитруси.
Угу.
Мені дуже подобались колись, ем, Eau de Camille, е, це дуже такий прозорий, а, я не знаю, як це називається українською мовою, така квітка, е, honeysuckle.
Угу.
Ну, не соняшник, чи...
Ні, Sunflower.
Chèvrefeuille, е, французькою.
А, ні.
А зараз ви... Е, я підставлю, і ви дізнаєтесь.
Як? <laughs> Але вона така ароматна.
Да. Тому що він постійно йде в, в пірамідах.
Да, вона така ароматна і пахне медом, і трішки, е, трішки як е, жасмін.
Жимолость якась.
І якраз е, потім дуже мені подобалось м, в колекції а, е, L'Eau d'Adrien.
Угу. Ну, це класика.
Це класика, це там гуталівська
Гуталівська.
Угу.
класика, але найкращий аромат в лінійці Гуталь це був Сабле. Там було
Сабль був, да.
Да.
неймовірно багато санталу і сполучення з Імортель, безсмертник.
Угу.
І Я завжди, ми з парфумерами, коли ми ходили на такі розсвідки, ми слухали той аромат і думали, як вони дозволили собі стільки багато санталу в цей аромат.
В мен-, в мене був він, і я позбувся, я не міг носити просто забагато безсмертника в ньому.
Ну, він важкий трішки, але він цікавий.
Я...
Парфюмерно він цікавий, технічно він цікавий.
Я sable чому запам'ятав?
М.
Одне з перших французьких слів було sable, ну, пісок.
Sables, да? Угу.
А, пісок, ні, sable. Sable – це пісок, наскільки я пам'ятаю.
Угу. Окей.
І а, одна з, один з відтінків а, або L'Oreal, або Пупа Пудр, з якими я там в дев'яності ще ми працювали, він був саме sable.
Угу.
І дама, яка а, керувала компанією, власницею була, вона казала, ви маєте знати всі ці слова. І тому цей honeysuckle, я не пам'ятаю, як його перекласти. А sable я, і тому і Goutal, саме цей пам'ятаю.
Окей. Окей.
Да.
Коротше, коротше.
Наступний.
Так, коротше, не, не сильно роз...
Слухай, нехай це буде п'ять. Ну, да.
Хорошо, хай буде п'ять, окей. Е, наступ...
Ти подивися.
Так, і наступний аромат, який я а, витягнув, це від бренду Xerjoff. А, взагалі, а, люблю цей бренд. Е, е, такий він, знаєш, на молоде покоління орієнтується, дуже гучне звучання. Мій улюблений — це Ivory Route. Це а, аромат про спеції, а, аромат, який просто восени грає всіма барвами.
М.
Люблю його, обожнюю і вам рекомендую спробувати.
Я просто думаю, що вони тут будуть, ці аромати нанесені. І я так, а?
Ні. Який в тебе?
Да, мені так, те, також хочеться щось послухати <laughs> вже, вже така
А... Я ж так перевірив, ну добре.
Окей, окей.
рефлекс.
Ну давайте ще.
Ну, продовжуємо, да, Вікторія.
Е, давай. Давай.
А, Viktor and Rolf.
Дро.
Flower Bomb.
Угу.
Для мене це просто стандарт-стандарт е, таких е, гурманських е, фрукти, пачулі, ароматів. Е, В Ф Ф. Ми багато над таким працювали, тому це просто для мене.
Супер.
Ну, комерційно, але класично.
Який в тебе?
Я їх знаю більше як е, модний дім, не парфумерний.
Угу.
І для мене просто, ну, не було якогось такого, знаєш, а, враження. Ну, тобто ти почув так і знов, знов тут, а, я знаю, в тебе є бренди, які я а, вивчав, ну, скажімо так, детально, не зміг їх виконати.
Окей. Олексій, Олекс... ми, до, ми дойдемо.
Да.
В мене е, улюблений це, звісно, Spice Bomb, Ода кориці, е, о, це хіт бренду і купа фланкерів, всі його обожнюють.
Так.
Е, якось принесу тобі протестуєш. Дуже-дуже красиво. Тягни. Це ж гра. Оу, нічого собі.
І знову добрий вечір, да.
Франсис Куркджан.
Maison Francis Kurkdjian. Ну, тепер він же ж головний, причому людина, яка сказала, не називайте мене nose, тому що ви ж балерину не називаєте нога.
Угу. Угу.
Ну, це його там. І називаєте це сік, ну, як juice, да? Ми не робимо о, сік, ну, для мене це Rose Barbare для Guerlain.
Угу. Угу.
Він колись зробив дві тисячі там, до десятого року, не пам'ятаю, чи шостий, чи вісьмий. І а, він настільки, як на мене, а, показав цю троянду, а вона і як вино, і щось, ну тобто не було банальності, тому що для людей, які народилися там за радянських часів, часто троянда це е, якісь там мила або трояндова вода, тобто щось, ну, таке приємне, але абсолютно банальне.
Угу.
Воно красиве, воно може бути як спогади з дитинства, але він зробив її густою, а, як, як хороше червоне таке ріоха <laughs> вино.
Угу. А, Вікторія, в тебе?
У мене е, ну, Le Male, звісно, тому що все ж таки це ми вивчали в парфюмерній школі.
Угу.
Я робила дуплікацію на ніс, і це дуже цікавий такий мильний е, фужер.
Угу.
А, але я згодна з Олексієм, Rose Barbare для мене дуже це просто такий трояндовий стандарт, тому що вона цікава, вона ні на що не похожа і, ну, дуже, дуже красивий аромат.
Угу. А, я хочу вам запропонувати мого улюбленця, який давно вже знятий аромат а, від е, цього бренду. Називається а, Absolu Pour le Soir. Але дуже близько до носа не, не підносьте.
Якщо що, нам Вікторія може е, вирівнювати наш pronunciation в назвах.
М. Е, Для мене це просто е, дуже красивий мед в парфумерії, а, але інколи люди зчитують його по-іншому. Е, я, е, як ви взагалі відчуваєте? Ви можете казати все те, що ви почули, тому що я про цей аромат е, чув дуже багато різних речей.
Я розумію, про що ти міг почути, але, ну...
Ну, то гречаний мед насичений, я бачу дерево, так, таку деревину насичену медом. Якщо вже казати такі а, цікаві речі про мед, то Miel de Bois Lutens – це набагато більш такий цікавий мед, ніж
Цікаво.
Мед, дерево і пил.
<laughs> Чили.
Багато пилу, і це, я думаю, в поєднанні дає те, що, я думаю, це я взяв цей аромат Mouchard de Monsieur, один з найкращих описів був а, нота навозистості.
Mm.
Я розумію, що ця, ну, тематика фекальних нот, вона часто виникає у людей, які не звикли просто, що парфумерія, вона, ну, не безмежна, але майже не обмежена в просторі.
Все-таки це аромат про комерцію, і е, е, я знаю, що я в такому вишуканому товаристві, але е, е, в мене друзі кажуть, ну, пахне таким, знаєш, е, е, Непомитим бомжом на київському вокзалі.
Ці люди мали його нюхати, я не знаю. Ну, я не нюхав, він пахне справді, як Вікторія казала. Гречаний мед, дерево, вулик, оцей такий старий вулик.
Мені також він, він пахне гречаним, але кожен, кожен щитує по-своєму.
Так, так. Ем,
І, друзі, не парфманіяки.
Ну, це тим більше клізма добра до них.
Так. <laughs> Да, да, да. Але е, цей аромат не продавався, тому зняли, але зараз просто вважаю це
е, я пам'ятаю історію про цей аромат, коли його поставили в Aedes, це такий культовий бутік в Нью-Йорку.
супер.
І там він стояв, і дуже багато людей просто, коли його розпиляли в цьому просторі, через деякий час там було дуже важко знаходитися. І потім вони його прибра-, прибрали, власне, тому що він просто заполоняв простір. Але, з іншого боку, зараз мені він не здається. Перший раз, коли я його почула, мені також він здавався, що це там, він такий сексуально брудний. Зараз, не знаю, може, мої смаки змінилися, але, здається, мені зовсім щось, щось нормальне, але такий насичений.
Ні, дуже красиво.
Ну, я згодний з так.
Шкода, шкода, що, що...
Старий вулик, гречаний мед.
Старий вулик.
Хто, хто тягне? Давай, Вікторія.
Віктор?
Давай.
Амуаж.
Оу.
Ммм, Амуаж. А, о, Amouage Gold. По-перше, тому що це класика. Е, Гі Робер е, перетворив е, е, Мадам Рошас на такий дорогий е, аромат для Амуаж, для султана. А, але сама компанія, вона зараз має в колекцію з різних парфюмерів, різних е, стилей.
Угу.
Тому е, останнє, що я чула, до речі, це був Guidance.
Угу.
Він, він такий огортаючий е, і дуже приємний. Е, мені він сподобався.
Е, я хочу сказати, що Guidance просто скрізь проданий, його дуже чомусь важко знайти, він просто залітає всім, і я розумію його популярність. Е, Вони, знаєш, відійшли від старих робіт і е, зробили напрям щось дуже-дуже сучасне. В мене в колекції є Інтерлюд, Ладан, Зіра, дуже, як тобі сказати, хайповий аромат, і він також тягне весь бренд. І коли я його наніс в магазині, людина, яка стояла поруч, і каже, а що це ви нанесли? Я теж хочу. І тоді я розумію, що цей аромат я поставив собі на полицю.
Ну, уяви, Guidance, мені треба було приїхати в Суми в Парфам Франсуа, щоб там його послухати. Тому що Guidance я ніде не бачила, чи бачила вже порожній тестер.
Угу.
Ти так холодно мовчиш. Олексій мовчить, тому...
А знаєш, ну, ладани, звісно таки, все, що було з ладаном, і в них мені теж подобалось, тому що в мене один з найулюбленіших був Сієте у Луеве, і все, що було ладаном, пропонували, і в тому числі і цей бренд. Для мене Amouage був цікавий через їхню маркетингову історію, тому що такий різкий зліт, і вони були такими диктаторами, і для мене, на жаль, вони трішечки змінилися, стали більш, ну, скажімо так, я намагаюсь підібрати якось так це коректно.
Мгм.
А...
Не підбирай, кажи, як є.
Ні-ні-ні, ну тут нічого поганого нічого немає.
Вони стали більш комерційними.
Вони стали, ну, такими, як багато інших брендів. І оця особливість для мене, вона була трішечки розмита через, ну, велику палітру, яка, втра... можливо, це, ну, можливо, це неможливо утримувати так, це постійно таку увагу.
Угу.
Тому мені вони були цікаві, як приклад, як розвивається бренд. З такого зліту і потім, ну, виходять на інший, інший рівень.
Угу. Олексій, останній аромат, і ми розділимо це відео на два. Тягни. Тобою закінчимо це відео.
Diptyque.
О, супер.
Мгм.
А Diptyque – це один, до речі, з перших а, таких елітних брендів. В дев'яносто дев'ятому році, коли мене запросили консультантом в компанію, яка вела Rochas, Gucci, Le Parfum Salvador Dali, Coffin Lux. А, і у цій власниці була ціла лінія для дому, але я не пам'ятаю, що. Але відчуття, це був такий банальний приклад створеного літературою, музикою французького стилю. Тому назву тобі не скажу, але Diptyque сам, я знав, що це, ну, висока якість, пов'язана з домом. Зрозу-, ну, зрозуміло, ми можемо пройти там в ароматеку в ЦУМ, або там, де їх там багато вже, да, і побачити їх, вони, здається, офіційні представники Diptyque.
Угу. Ароматек.
Тому, да, для мене це загальний образ французької культури, ар де вівр і все це інше.
Я хочу з тобою погодитися, і мені цей бренд, в ньому цікаво все розгадувати.
Да.
Вони достатньо складні і вони круто звучать. Е, Вікторія, який твій улюблений?
Е, Тамдао. Мені дуже подобається Тамдао, тому що це таке сполучення так, е, сандалу і кедру.
Оу, прям хардкор. Деревний такий.
Е, дуже, дуже красивий деревина, класична деревина.
Я свічку, здається, їх чув, якщо вона в них є. Ну, я не буду брехати зараз.
Ну, а я по класиці, друзі, королева фруктів Олівія Джакобетті <laughs> зробила Philosykos, і цей аромат, який просто, коли я його затестив, до речі, в ароматеці в ЦУМі, в мене отут, знаєте, на якихось підкорках, в мене просто, знаєте, таке бух!
Угу.
Це так можна зробити, і він в мене є в колекції, дуже його люблю. Багато хто відчуває в ньому якийсь такий підгнівший фрукт, я не відчуваю, в мене в ньому все ідеально.
Я нічого такого не відчуваю.
Зелений, зелений інжир, красивий, і якраз це він став дуже трендовим, і потім а, з'явився схожий інжир і в L'Artisan, мені здається, по хронології так воно було.
Дуже красивий.
А, до речі, ж Олівія його і створила, але трішки інший. А потім ще був такий схожий інжир в Marc Jacobs.
Угу. Окей. Е, Вікторія, скажи, будь ласка, ти ем, коли в останній раз була феєю?
Де?
Феєю. Фея.
Майже кожен день трапляється.
Супер. Сьогодні під кінець відео ти ще будеш феєю. Я хочу тобі запропонувати е, зробити добро людям.
Чудово.
Е, з, з твого дозволу, Олексій, ти також можеш прийняти участь.
Стати феєю?
Е, феєю, так. Е, дивіться, ми розіграємо семпли, ем, е, це за минуле відео. Люди писали коментарі. Хочу вам показати, що всі коментарі, які ви зробили, от в цьому є. А Віка, ти маєш серед сімнадцяти учасників витягти
Скільки?
одного.
Одного.
Одного, хто отримає ці семпли, щоб потім не казали, що я щось нечесно роблю.
Так.
Окей.
І це буде Анастасія сім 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 Love.
Угу. Ось, ви отримуєте е, семпли від бренду Reinvented, то вони прямують до вас.
М, Чудово.
Напишіть вам, куди відправити. Це був лише початок нашої парфумерної подорожі. В наступному відео ми поринемо в світ Guerlain і розкажемо особисті історії про улюблені аромати. Отож, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок і не забувайте е, заглядати в опис під відео. І до скорих зустрічей. Дякую вам за участь.
До зустрічі, дякую.
Дякую.
Па-па.
Па-па.
Доброго вечора, ми з України.